Якщо ви покинули свій дім в пошуку кращого життя за кордоном або плануєте приїхати, в даному відео я зрівняю Польщу і Італію. А ви для себе оберете, яка країна вам краще підійде. В мене дуже багато є друзів і знайомих, які живуть в різних країнах. І я запитався в них, чи їм там подобається, як робота, які зарплати, і як в цілому життя, і тому подібних таких запитань. Давайте спочатку познайомимося, з ким ще не знайомий. Привіт, мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше десяти років. І в своєму YouTube каналі я розповідаю про цю сонячну країну. До речі, прошу підписатися на мій канал в підтримку українського контенту і в допомогу автора, тобто мене. А ще не забудьте поставити вподобайку, тобто лайк на це відео за старання. Це все є безкоштовно, не полінуйтеся. А мені буде приємно. До речі, про коментарі. Було дуже багато коментарів, і я не обрав який конкретний. Тому ось найкращі позитивні. Дуже дякую за таку підтримку. Давайте розпочнемо наше відео і одразу ж познайомлю вас з одною людиною, яка переїхала з України в Польщу на заробітки. Прошу тебе до мікрофону.
Всім привіт! Мене звати Таня, мені двадцять два, я живу в Польщі уже два роки і працюю на складі. Середня зарплата тут становить чотири з половиною тисячі злотих, але відповідно, якщо ти більше працюєш, більше маєш. У мене зарплата, звичайно, більше, аніж середня зарплата. Я орендую тут житло, житло відносно недороге. Я зараз проживаю своєю співмешканкою, ми знімаємо двохкімнатну квартиру, і нам це вартує близько двох з половиною тисяч злотих. Польська мова, я би сказала, не є такою важкою, як може здатися. Звичайно, є свої нюанси і певні аспекти, але загалом вивчити і розмовляти можна. Я, не ходячи ні на які курси, спокійно можу вийти в місто і почати спілкуватися з будь-якими людьми. От, сьогодні в Польщі, та й взагалом, мабуть, по всій Польщі, не тільки у нас в місті, проходить парад драконів. Що це за свято, я вам не можу розповісти через те, що я цим не цікавилася, але якщо вам цікаво, далі будуть прикріплені відосики. На цьому все. Таке у нас вийшло дуже коротке, змістовне повідомлення до вас. Привіт з Польщі!
Польща та Італія – це дві різні країни з унікальними історіями та культурами, також економікою і умовами та стилю життя. Для того, щоб визначити, де краще жити, варто розглянути кілька ключових аспектів. Тобто економіку, якість життя, освіту, охорону здоров'я, культуру та клімат. Давайте розглянемо кожен із цих аспектів детальніше. Про економіку я хочу таке сказати, що Польща є одна з найбільш швидкозростаючих економік у Європі. Після приєднання до Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році країна зазнала значного економічного зростання, що сприяло поліпшенню стандартів життя. Валовий внутрішній продукт, тобто В В П, Польщі на душу населення зріс за останні десятиліття, і рівень безробіття дуже знизився. Промисловість і послуги є ключовими секторами економіки, зокрема, зростають такі галузі, як інформаційні, технологічні, виробництво автомобілів та харчова промисловість. А Італія має одну з найбільших економік у Європі, але її зростання не було таким динамічним, як у Польщі за останні роки. Країна зіткнулася з кількома економічними викликами, включаючи високий рівень державного боргу і структурні проблеми на ринку праці. Однак Італія залишається важливим центром виробництва, особливо в таких галузях, як автомобільна промисловість, мода, харчування, промисловість і туризм. Важливими секторами також є машинобудування та хімічна промисловість. Якість життя цих двох країн. Якість життя в Польщі покращилася завдяки економічному зростанню, хоча деякі регіони все ще відстають. Вартість життя тут нижча, ніж у багатьох західноєвропейських країнах, що робить Польщу привабливим місцем для життя для багатьох експатів. Основні міста, такі як Варшава, Краків і Вроцлав, пропонують хороший рівень інфраструктури, культурні заходи та можливість для відпочинку. Однак у сільській місцевості все це може бути менш можливе і гірша інфраструктура. А Італія славиться своєю високою якістю життя, яка включає чудову їжу, багату культуру і історичні пам'ятки, і дуже сприятливий клімат, особливо в південних регіонах. Однак вартість життя, зокрема в великих містах, таких як Рим, Мілан і Венеція, є значно вищою. Італійські міста забезпечують високий рівень інфраструктури, а також медицини і освіти. Але країна також стикається з регіональними нерівностями, де північ більш розвинена економічно ніж південь. Освіта цих двох країн. Система освіти в Польщі є доступною та якісною. Багато польських університетів має міжнародне визнання, і з кожним роком кількість іноземних студентів збільшується. Польська освіта є безкоштовною для громадян, а для іноземців навчання в університетах є від, відносно недорогим порівняно з іншими європейськими країнами. Важливою особливістю є сильний акцент на технічні і природних науках, а італійська система освіти також має високий рівень, особливо в галузі гуманітарних наук, мистецтв та архітектури. Багато італійських університетів мають тривалу історію і високу репутацію, такі як університет в Болоньї, який є найстарішим у світі. А освіта для громадян Італії є безкоштовною або з низькою платою. Але іноземні студенти можуть стикатися з вищими витратами. Італія приваблює студентів з усього світу своїми культурними та освітніми програмами. Про охорону здоров'я цих двох країн. Польща має систему охорони здоров'я, яка фінансується державою, і вона є доступною для усіх громадян. Однак система охорони здоров'я все ще стикається з певними викликами, такими як тривалі черги та деякі види медичних послуг і нестача медичних працівників. А приватна медична страховка є популярною серед тих, хто хоче отримати швидкий доступ до медичних послуг. Що стосовно Італії, італійська система охорони здоров'я також є державною та забезпечує високий рівень медичних послуг. Італія має одну з найкращих тривалостей життя в світі, що свідчить про ефективність її системи охорони здоров'я. Проте в країні існують регіональні нерівності, де північні регіони мають кращу медичну інфраструктуру порівняно з південними регіонами. А приватна медицина також доступна і популярна серед тих, хто може собі це дозволити. Культура цих двох країн. Польща має багату історію та культуру, що відображається в її архітектурі, літературі, музиці та мистецтві. Польські міста, такі як Краків, Варшава, пропонують безліч культурних заходів і фестивалів. Польська кухня також є важливою частиною культурної спадщини з її унікальними стравами, такі як бігос, піроги та журек. А Італія відома своєю неймовірною культурною спадщиною, яка включає мистецтво, культуру, архітектуру та кухню. Країна з батьківщиною Ренесансу і має безліч музеїв, галерей та історичних пам'яток. Італійська кухня відома на весь світ і включає в собі таку пасту, піцу, вино та різні регіональні страви, які варіюються від півночі до півдня країни.
Клімат цих двох країн. Клімат в Польщі помірний з чітко вираженими чотирма сезонами. Зими можуть бути холодними з температурою нижче нуля та снігом, особливо на сході та півдні країни. Літом зазвичай тепле з температурою від двадцяти до тридцяти градусів за Цельсієм. Восени та весною погода може бути мінливою та з дощами з коливаннями терем-, температури. Що стосовно Італії, клімат в Італії варіюється від півночі до півдня. Північні регіони мають континентальний клімат з холодними зимами і теплими літами. Центральні регіони мають середземноморський клімат з м'якими зимами та теплими сухими літами. Південні регіони та острови, такі як Сицилія і Сардинія, мають ще тепліший клімат з дуже м'якими зимами та жаркими літами. Отже, висновок по цих двох країнах такий загальний. Отже, обираючи між Польщею та Італією, варто враховувати особливості і пріоритети та потреби. Якщо ви шукаєте країну з нижчими витратами на життя та швидко зростаючою економікою, Польща може бути кращим вибором. Якщо ж ви віддаєте перевагу культурним багатствам і теплим кліматом і вищим якостям життя, Італія може стати ідеальним місцем для життя, а саме для вас. Давайте зрівняємо інші характеристики цих самих країн. Наприклад, роботи. Як ми усі добре знаємо, дуже багато українців їдуть на заробітки в Польщу, на городи і на грядки, збирати різні плоди і доглядати за землями. А ось найпоширеніші роботи в Польщі охоплюють широкий спектр сфер. Ось п'ять найпоширеніших професій. Торгові представники. Вони займаються відносинами з клієнтами, керують замовленнями і відвідують торгові точки та звітують про діяльність. Середня зарплата залежить від регіону та галузі, але загалом у Варшаві становить приблизно вісім тисяч сто тринадцять злотих на місяць. Друга робота – це робітники-будівельники. Ці професії виконують різноманітні роботи, включаючи кладку цеглі, штукатурку та встановлення обладнання. Ця робота є дуже тяжкою, вони співпрацюють з іншими професіями під наглядом інженерів. Середня місячна зарплата становить приблизно чотири тисячі двісті двадцять три, е, злотих на місяць. На третьому місці робота водії. Професійні водії, зокрема ван-, водії вантажівок і кур'єрів, необхідні для перевезення вантажів і пасажирів. Вони обслуговують свої транспортні засоби та дотримуються транспортних правил. Середня заробітна плата становить приблизно три тисячі п'ятсот вісімдесят шість злотих приблизно.
з більшими заробітками на міжнародних е, маршрутах. На четвертому місці це робота бухгалтерів. Відповідають за ведення точної фінансової звітності, розрахунок зобов'язаних та керування податковими та страховими деклараціями. Середня місячна зарплата бухгалтерів становить приблизно чотири тисячі двісті двадцять дев'ять злотих. На п'ятому місці робота під назвою робітники виробництва. Ці працівники залучені до складання деталей, перевірки, маркування та пакування готової продукції в різних галузях виробництва. Вони отримують середню зарплату приблизно чотири тисячі сто сімдесят чотири злотих на місяць. Ось такі роботи в Польщі. Напишіть в коментарях, ким ви працюєте і які зарплати у вас, щоб люди, які будуть читати ці коментарі, орієнтувалися більше в зарплатах і знали, куди їм краще їхати. З роботами і зарплатами ми розібралися. А що стосовно Італії? Про зарплати і роботи я дуже багато зробив відео, тому переходьте на мій канал, обирайте відео на ваш смак. Усе дуже доступно і інформаційно. Тому, так скажемо, ласкаво просимо. Тепер зрівняємо по географічному розміщенню цих країн. Якщо обрати Польщу, то вона є найближча країна з Україною. У них є спільні кордони, тому можна сказати, приїхав по сусідству. Польща знаходиться в центральній в Європі, межуючи з Німеччиною на заході, Чехією та Словаччиною на півдні, а також Україною і Білорусією на сході, а також Литвою та Росією на півночі. На півночі Польща має вихід до Балтійського моря. Основні географічні особливості Польщі – це є гори, Карпати і Судети, розташовані на південному кордоні Польщі. Найвищою вершиною є гора Риси в Татрах, яка має висоту дві тисячі п'ятсот метрів над рівнем моря. Також Бескиди є частиною Карпат і тягнуться вздовж південно-східної частини країни. Рівнини. Велика частина Польщі є рівниною, особливо центральна і північна частини. Польська низовина займає значну частину країни, що сприймає розвиток сільського господарства. І річки Вісла довжиною одна тисяча п'ятдесят кілометрів. Найдовшою річкою Польщі і протікає з центральної частини країни, впадаючи в Балтійське море. Одер, довжина вісімсот п'ятдесят чотири кілометри, є другою за довжиною річкою Польщі і утворює частину західного кордону з Німеччини. Озера. Мазурські озера на північному сході Польщі є одним із найбільших озерних країв у Європі. Озера тут, зокрема, Снярди та Маври, популярні серед туристів і відпочивальників.
Клімат. Польща має помірно континентальний клімат з чітко вираженими зимами. Зими холодні з середніми температурою типу в січні мінус шість до мінус двох градусів за Цельсія. А літо тепле з середніми температурами в липні від шістнадцяти до двадцяти градусів. Адміністративний поділ. Польща складається з шістнадцяти воєводств, які є основними адміністративними одиницями країни. Кожне воєводство має свій адміністративний центр, найбільший з яких є Варшава, яка також є столицею Польщі. Великі міста: Варшава – столиця і найбільше місто. Краків – культурний центр з багатою історією. Вроцлав – важливий економічний і освітній центр. Познань – значний і торговий бізнесовий вузол. Гданськ – головний порт на Балтійському морі. Польща має багату культурну спадщину і різноманітні природні ландшафти, що робить її привабливою для туризму, так і для життя. А стосовно Італії, вона знаходиться трішки далі від Польщі. Якщо їхати з України, потрібно трішки більше часу. Італія розташована на південній Європі, Італійського півострова, оточена кількома морями: Адріатичним на сході, Іонічним на південному сході, Тіренський на південному заході та Лігурійському на північній заході. Країна також включає в собі кілька великих островів, таких як Сицилія і Сардинія. Основні географічні особливості Італії – це є гори. Альпи утворюють природній північний кордон Італії, включаючи такі вершини, як Монблан, Монте-Б'янко та Монтерхор. Апеніни тягнуться вздовж всього півострова від Лігурійського моря на північному заході до Калабрії на південному заході. Друге – це рівнини. Паданська рівнина або Паданська низовина є найбільшою рівниною територією Італії, розташованою на півночі країни. Ця область є важливим сільськогосподарським і промисловим центром. Також Італія має свої річки. Річка По, довжина приблизно шістсот п'ятдесят два кілометри, є найдовшою річкою Італії і протікає через Паданську рівнину і впадає в Адріатичне море. А річка Тибр довжиною приблизно чотириста п'ять кілометрів протікає через Рим і впадає в Тіренське море. Озеро Гарда, яке розташоване на е, півночі, є найбільшим озером Італії. Також не забудемо про Коро і Маджоре, також є такими великими озерами на північній частині країни. Популярні серед туристів. І варто туди з'їздити. Я теж туди колись поїду і, можливо, зроблю відео на цю тему. Адміністративний поділ Італії. Італія поділена на двадцять регіонів, кожен з яких має певну автономію. Кожен регіон поділяється на провінції та комуни. Найвідоміші регіони включають Ломбардію, Тоскану, Лаціо, Кампанію та Сицилію. Великі міста. Рим – столиця Італії, відома своєю багатою історією та культурною спадщиною. Мілан – економічний центр країни, відомий своєю модою та, та фінансами. Неаполь – найбільше місто на півдні Італії, відоме своїм портом і кулінарною культурою.
Турин – важливий промисловий та автомобільний центр на північному заході. А Флоренція – це є центр Ренесансу, відомий своїми мистецькими скарбами. Острови, такі як Сицилія, найбільший острів в Середземному морі, відомі своєю історією, культурою, а також вулканом Етна. Сардинія – другий за величиною острів Італії, відомий своїми пляжами та природніми ландшафтами. Італія багата на культурні та природні пам'ятки, що робить її популярною туристичною дестинацією. Географічне положення цих країн, як на мене, є дуже важливою причиною. Задумайтесь, тому що це є, залежить від економіки і від робіт, і зарплат, і відпочинку. Наведу маленький приклад, що типу, якщо жити в Італії і біля моря, це великий є плюс, е, тому що це вже є море, і відпочинок, і робота, тому що є тут типу ресторани, різні курортні і сезонні роботи, або, наприклад, рибалки і моряки, і все подібне в цьому дусі. Тому рішайте для себе, е, кому що більше подобається. Наступне питання це дуже важливе, тому що поговоримо про мову, а саме вивчення мови. Вивчення польської мови може бути як легким, так і складним, залежно від багатьох факторів, включаючи е, вашу рідну мову. Попередній досвід вивчення мов і методи їх використовуються для навчання. Переваги вивчення польської мови – це схожість з іншими слав'янськими мовами. Якщо ви вже володієте іншими слав'янськими мовами, такі як українська, російська чи чеська, вивчення польської мови буде значно легшим через схожість у граматиці, словниковому запасі та структурі речень. Польська мова використовує латинський алфавіт з додатковими діакритичними знаками, що може бути легким для тих, хто вже знайомий з латинськими літерами, як англійська, французька чи німецька. Виклики вивчення польської мови е, можуть бути такими, що вона може бути складною через наявність звуків, яких немає в інших мовах, і складні кластеризації, і приголошених, наприклад, звуки ш, ж, з і так далі. Граматика. Польська граматика включає сім відмінків для іменників, прикметників, числівників е, і займенників, що вимагає запам'ятовування багатьох форм для кожного слова. Дієслівні форми також є досить складними, з численними змінами залежить від часу, способу, виду е, та особи. Словниковий запас. Польська мова має багато унікальних слів, які можуть бути важливими для е, запам'ятовування, особливо для тих, хто не володіє іншими слов'янськими мовами. Методи полегшення вивчення польської мови італі... італійської також. Це можуть бути курси та репетитори.
Вивчення польської мови і італійської з репетитором допоможе вам отримати структуровану програму навчання та зворотній зв'язок. Також потрібна практика регулярна з носіями мови, це яке покращує ваші навички говоріння і слухання, а також допомагає засвоїти правильну вимову і інтонацію. Завжди практикуйтеся. Також не забувайте використовувати додатки, таких як Duolingo або Babbel, перегляд польських фільмів та серіалів, слухання музики та підкастів польською мовою можуть значно покращити ваше розуміння та збільшити словниковий запас. А також читання книг, газет та журналів польською мовою. І також написання есе або ведення щоденника допоможуть закріпити знання граматики та лексики. Таким чином, вивчення польської мовою може бути викликом, але з правильним підходом та ресурсами. Це цілком досяжно стосовно італійської мови. Вона не схожа зовсім з українською, тому що якщо у вас проблеми з цим, то Польща, по суті, буде легше у вивченні. Зараз поговоримо про італійською мовою. Переваги вивчення італійської мови є схожі з іншими романськими мовами. Якщо ви вже знаєте інші романські мови, такі як іспанська, французька або португальська, вам буде легше вивчити італійську через схожість у граматиці, лексиконі та вимові. Італійська мова використовує латинський алфавіт, що полегшує вивчення для тих, хто вже знайомий з цим алфавітом, наприклад, англійська, німецька або французька мови. Виклики, які можуть чекати вас у вивченні італійської мови, це граматика. Італійська граматика може бути складною через велику кількість дієслівників, а також дієслівних часів і способів, а також через велику кількість відмінкових закінчень. Членування. Вживання артиклів в італійській мові може бути складним через наявність багатьох варіантів, що залежить від роду та числа іменника. Італійська мова має унікальність слів, які можуть бути складними для запам'ятовування, особливо для тих, хто не володіє романськими мовами. Якщо рахувати, то все рівно це легка мова, яка дуже багато людей вивчають і дуже просто вивчити за рік навчання. Проблем в цьому немає. Наступна тема, про яку ми поговоримо, це особлива тема – расизм і агресія до українців. Ви не представляєте, скільки українців покинули домівки і роботи в Польщі із-за агресії. За період війни поляки масово протестували проти українців і було багато конфліктів. І навіть звичайні люди, які просто хочуть жити і працювати спокійно, теж були скривджені. Зараз ця ситуація трішки стихла, але все ж таки вона є, тому що навіть ті, хто в Польщі працюють і живуть дуже, вони дуже рідко говорять, що вони українці, щоб не було ніяких сварок і так далі, недорозумінь. Стосовно Італії, тут трішки Інша ситуація. Агресії до українців практично немає, але не потрібно забувати, в Італії є інший расизм, який більш агресивний до чорношкірих і інших кольорових націй. Це, звісно, все індивідуально, і в кожній країні є хороші і погані люди, різні ситуації, різні долі, а ще можна багато що е, зрівняти між цими двома країнами. І, можливо, в наступному відео або в наступних відео я буду обирати теми вибірково або з коментарів. Тому напишіть вашу думку, щоб я знав, чи продовжувати цю тему, чи ні. А на цьому, я думаю, можна закінчувати. Я дякую вам ще раз, що ви додивилися до цього моменту. Будьте здорові і щасливі, як завжди. А ми вже зустрінемося в наступному відео. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал. Включіть дзвіночок, будь ласка, щоб не пропустити нових відео. Чао-чао! Така жара, люди, ви даже, ви навіть не представляєте. тридцять три градуса, і це ще мінімально. В тіньку, якщо так рахувати. Хоч просто за це поставте мені лайк, що я витерпів таку жару все це відео. Буду дуже вдячний. До побачення.